Чиї це, кому належать ці слова?
дванадцять вісім.
Да, дванадцять вісім.
І напиши, то то. Як мене звати?
Я
Шуламіта Люба.
не так, раб мій, послухай. Всевишній сказав, якщо між вами є пророк, якщо між вами є пророк, написано дванадцять шість, то я, Господь, дамся пізнати у видінні йому, у сні говорити буду з ним. Подивіться, що тут написано, <clears throat> послухайте.
Що тут написано?
Якщо між вами є пророк, то я відкриваюся йому у видінні або у сні. А з Мойсеєм я говорю уста до уст.
Уста, уста.
Ми вже встали, правда, чуть-чуть? Чи ні?
Нічого не встали.
Ще не встали? Ну, зараз буде робочий тиждень, ми зараз підемо, зараз трошечки.
Зараз встанемо, да?
Підемо по роботах.
Побудримося.
А сьогодні поїсти трошки нам треба просто хліб.
Чим побільше?
Ви чому нарікали на мого раба? Послухайте, на мого раба. Не на мого слугу, на мого раба, з яким я говорю уста до уст. І ви не боялися на нього нарікати, кричати? І тут, як тут, Всевишній наказує, дивіться, що написано далі. Подивіться, що. І запалав гнів Господній на них. На кого напав? Запалав Господній гнів?
На Маріам і Аарон.
На Маріам і на Аарон, за те, що вони нарікали. Послухайте, ми думали і думаємо, і далі продовжуємо думати. Є сьогодні це слово, воно, воно сьогодні реальне на сьогоднішній день.
Страшно.
Страшне діло. Сьогодні Всевишній каже, і ви не боїтеся ці всі нарікати? Нарікати? За те, що ви нарікаєте, на вас буде проказа. І сьогодні живе релігійний світ, живе у проказі. А ми зараз зрозуміємо, що то, чому, що то за проказа. Послухаймо далі. Послухайте. Я читаю дев'яносто дев'ятий псалом, третій вірш. Відкривайте. Автор цього псалма каже, ми народ його та отара яка його. Ми народ його і отара його. І що це отара? Де ця отара пасеться?
На зелених пасовиськах. Ви чуєте? І пасеться біля тихої води. Оце ота отара, які не нарікають на Мойсея і на Арона. Можуть сьогодні, я вже говорив, на Мойсея хорошенький був, такий малюсенький був. Мама Йохевед, його, щоб зберегти, зробила кошолочку, обсмолила. Хорошенький Мойсей, хлопчик вижив, мама викормила його. Ну коли він став вожатим для Божого народу, сьогодні релігія живе у проказі. Тому що сказали, що Мойсей, все, Мойсей не хороший, Мойсей не потрібний. А ми його народ, і ми його отара, яка пасеться на зелених пасовиськах. Ну, це дорогоцінна Тора. Ми маємо що з Олегом говорити. І в нас, і в нас з братом Олегом такі так співпадає. Все, ми, я про Олега не чув, навіть, ну, коли я вже почув, я дивлюся, що то пазли, то воно сходиться один до одного.
Цим боком накинула мені на плечі.
Ну, але там розуміння, бо там розуміння івріта, і там <clears throat> Всевишній через нього говорить, ти був для, ти був для них, ти є для них Богом вибачливим. Всевишній Бог вибачливий, скільки вибачав у Всевишній Ізраїля. Моше падає перед Всевишнім, зітри моє ім'я з книги життя. Но їх помилуй. І написано, що Всевишній вибачав, але що робив? Але мстився за їхні діла. І тут ми дивимося, що Всевишній на Маріамі помстився. І Маріам була закрита сім днів. В проказі вона не мала права виходити за стан прокажений. Серед народу вона не мала бути, вона мала бути окремо. І сьогодні ті, які знаходяться в проказі, вони знаходяться поза. Де вони знаходяться?
За станом.
Вони знаходяться поза станом. Вони не в стані знаходяться. Ті, які сьогодні пасуться на зелених пасовиськах і біля тихої води, вони в стані народу Ізраїля. Добре. Дивіться, що далі ми читаємо.
Як можна увійти у брами на подвір'я Його? Сьогодні ми дуже серйозні речі будемо з вами вкратце, коротесенько. Сьогодні люди релігійні ніби входять в брами Його, ніби входять. І знаєте, що проголошують? Приказним порядком. Боже наш, благослови нас. Я скажу вам по секрету, це кощунство. Ти нас благослови приказним порядком. Тільки молитва починається, ти нас благослови. Ти, благос... ти об'язаний нас благословити. Не тут було. Дивіться, друзі мої, зараз ми підемо з вами трошечки далі. сто перший псалом, це неділя наша глава, ми не відходимо. <clears throat> чотирнадцятий і п'ятнадцятий вірш. Прийшов час! Прийшов час! Ти змилуєшся над Сіоном, а раби твої. Прийшов час. Я читаю перевод Шаміра. Прийде час. Прийшов час. Як там написано?
чотирнадцятий.
Да.
Ибо время помиловать его, ибо пришло время.
Прийшло время змилуватися над Сіоном. А по якій причині? Там написано, бо раби твої, не наймити твої, раби твої покохали навіть каміння і порох, і покохали твої правила над усе. Оце вони, оце вони, які покохали каміння і порох Сіону. І Всевишній сьогодні запитує вас, ви полюбили каміння і порох Сіону?
Полюбили.
Полюбили. Полюбили каміння, полюбили порох, полюбили твої постанови, твої правила Всевишні. І це полюблять тільки ті, тільки ті, яких Отець дав Машіаху своєму синові. Це тільки ти, ті. Це Всевишнього. Це Всевишнього народ.
<clears throat> Псалом сто два, три. І тоді ми можемо сказати, тільки тоді можемо сказати, коли ми полюбили твої каміння, Сіону, коли полюбили порох, коли полюбили твої правила, сто два, третій вірш, тоді ми зможемо всі сказати, всі провини Всевишній ти прощаєш нам, недуги зцілюєш нас, від могили визволяєш, милостю коронуєш, бо ці дороги, які ти об'явив Мойсеєві, вони і наші дороги. І Всевишній нам сказав свого часу, щоб ми розпиталися, котра та добра дорога. І був час, ми розпитали про ту дорогу. І Всевишній нам допоміг стати на ту дорогу. На тих, які нарікали на Моше, а це значить нарікали на кого? Скажіть.
Це на Всевишнього.
Це на Всевишнього. Нарікання було на Моше, це було нарікання на Всевишнього. І каже Всевишній через пророка Єремію, слухайте, люди, я наведу на цей народ лихе. На цей народ я наведу лихе. За що? За те, що до слів моїх вони не прислухалися, написано. Так у вас написано? І що написано? І Торою моєю <clears throat> погордили. Торою. Тора, ор. Світлом погордили. І, знаєте, я записав у своєму щоденнику. Повиключали світло. Світло відключене. Ви розумієте, про що мова? Світло виключене, нема світла впереді.
А істочник світла лише один.
І ти здіймай молитви свої благання. Чи ти не здіймай? Не проси мене за тих остальних, бо я тебе не вислухаю. Ти чуєш? Ось де прийшла точка зупинитися і зрозуміти, що за всіх молитися. Всевишній сказав, заборонив. Він поставив табу. Оказується, що я не маю молитися. За всіх молитися. Я, ти проси мене, не проси, я тебе не вислухаю. Слухайте, у двох словах ми вже закінчуємо. Я знову приклад привожу.
Знову я беру Орпа і Руф і Ноємінь. Ці три жінки, ці жінки виходять з Моавських піль, з Моава, виходять на перехрестя. Ці дві невістки сказали, що ми йдемо за тобою. Но коли конкретно сказала е, Ноємінь до своїх невісток, повертайтеся до Моав, до Моава. І в них виникло, що виникло, Андрійко, як ти думаєш, що в них виникло у цих двох невісток? У них виникла дилема. Дилема. Що робити, як бути? Е, послухайте, я знову зараз привожу цікаві доводи. Що таке дилема? Це полемічний довод. Полемический довод с двумя противоположными положениями, не допускающими третьего. Наука нам доказала. Полемический довод с двумя противоположными, не допускающий третього. Третього не було в Орпи і в Руфі. Було тільки два, два, дві дороги. Куди ви підете, мої дорогі дівчатка, дівчатки мої дорогі? Куди ви підете? Йдіть в Моав? Ні. Я піду за тобою. А я, Орпа сказала, ладно, ну я вже повернуся. І повернулася. Де третя дорога, хотілося б? Немає. Не полюбити каміння, не полюбити порох, не полюбити Всевишнього, значить це Моав. Третьої дороги нема. І тут дилема у нас постала свого часу. І ми сказали, що ми підемо за Руфію. Далі, що таке полеміка? Ми трошечки забагато нагрузили сьогодні. Ні? Не багато? Що таке полеміка? Хто може сказати?
Значить, що от вести діалог якийсь, да, да.
Правильно, спор.
Так, так.
При обсуждении, выяснении чего-либо. Вести полемику с кем-нибудь о чем-нибудь. У Руфі і Орпи третьої дороги не було. Та візьмемо світофор. Все червоне або стояти, або їхати. Червоне або зелене. Жовте світло для чого? Для чого? Водителі, Наталя.
Приготуватися.
А приготуватися. Або стояти, або їхати. Роздоріжжя в Руфі, Ноєміні і Орпи у них було, значить, світофор жовтий. Подумати, куди поїхати, куди піти. Чи піти в сторону Моава, чи піти в сторону Бетлехема.
І мати хліб. Благодарність Всевишньому, що Він нам сьогодні дав своєї милості. І дивіться, що я скажу вам. Значить, дивіться, що третьої дороги не було. Значить, дилеми, в дилемі, значить, тільки два положення, третього немає. Обяви п'ятнадцять два. Ми закругляємося. А ті, які перемогли звірину, ті, які стояли на роздорожжі і сказали, що я туди не піду вже. В Моав я не піду. Ті, які перемогли звірину, перемогли образ звірини, знамено його, дивіться, число. Оце ті стояли на скляному морі і мали гусла Божі. І співали пісню Моше і пісню Агнцю. Я хочу з вами сказати, що ми полюбили пісню Моше і пісню Агнця. Ми полюбили, ми любимо каміння Сіону, ми любимо порох Сіону, і ми любимо його драгоценніше, драгоценніші заповіді, накази Всевишнього. Да буде ім'я благословенне.
Амен.
Да буде, хай буде благословенний Адонай. Амен.
Амен. Амен.